Люденьки, всім привіт! Акумуляторна батарея – це невід'ємний елемент не тільки електромобілів, а й всіх без винятку автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. І від правильності підбору типу акумуляторної батареї, а також умов подальшої експлуатації і буде залежати, наскільки часто ви будете замінювати акумулятор і скільки грошей в цілому ви викинете на експлуатацію свого автомобіля. Що робити, щоб цей процес був найдешевшим, найекономнішим, який акумулятор собі обрати? Давайте розбиратись. Питання заміни акумуляторної батареї гостро постає тоді, коли попередня у вашому автомобілі перестала функціонувати або погано функціонує. Автомобіль не заводиться або погано заводиться. І тут перед власником автомобіля постає вибір, який зробити іноді дуже важко, або можна помилитися і купити не те. На ринку присутня велика кількість акумуляторних батарей з різноманітними характеристиками, і який же по факту обрати. Отже, на даний час у продажу ви можете зустріти три найрозповсюдженіші типи акумуляторних батарей, які можуть бути встановлені що в електромобіль, що в автомобіль з двигунами внутрішнього згорання. Це перший тип – свинцево-кислотний або Flooded Battery, який, мабуть, з першого дня виникнення автомобілів взагалі встановлювався під капот і нормально функціонував до недавнього часу. По суті, це акумуляторна батарея, в якій є негативні, позитивні пластини, свинцеві, між ними якісь перегородки, і все це плаває в електроліті. Другий тип акумуляторів, який, до речі, з'явився трішки пізніше, ніж третій тип, це EFB, тобто Enhanced Flooded Battery, покращені свинцево-кислотні акумуляторні батареї, які якраз і коштують трішки дорожче, ніж перший варіант, але дешевше, ніж третій варіант, і, в принципі, вони є доволі непоганим вибором. Третій тип акумуляторних батарей – це AGM акумуляторні батареї, які найдорожчі з усіх, але володіють певною кількістю переваг. І що важливо, що купивши такий акумулятор і роблячи неправильні з ним речі в процесі експлуатації, ви можете якраз таки й не отримати цих переваг. Давайте більш конкретно розберемо кожен тип акумулятора. Свинцево-кислотні акумуляторні батареї є найрозповсюдженішими, і найголовніша їх перевага – це їх ціна. Вони є найдешевшими серед інших технологій, але у них є велика купа недоліків, через які, в принципі, я б не звертав вже на даний час на них увагу. Перший і головний недолік – це те, що вони потребують обслуговування, вони є розборними, в них відкривається конструкція, туди можна долити дистильованої води або, в принципі, повністю замінити електроліт. Вони погано переносять вібрації, вони погано переносять розряди, що, до речі, дуже важливо, якщо свинцево-кислотну батарею ви будете часто розряджати більш ніж на 30% від її ємності, то кожного разу вона буде втрачати свою ємність ледь не до 5% загальної ємності. Тому дуже важливо свинцево-кислотні акумулятори тримати в зарядженому стані і глибоко не розряджати. Також вони мають невелику кількість циклів заряду-розряду, десь біля 500, що доволі мало для сучасних автомобілів, для сучасної кількості поїздок. Вони погано тримають морози, погані струми пускові видають в холодну пору року.
Ну і, мабуть, це найголовніші недоліки цих акумуляторних батарей. Термін служби свинцево-кислотних акумуляторних батарей від 3 до 5 років. В когось вдається більше, в когось вдається менше. Другий тип акумуляторних батарей – це EFB – Enhanced Flooded Battery. Це такі самі свинцево-кислотні акумуляторні батареї, в них там також є електроліт, свинцеві пластини, але вони мають ряд покращених характеристик. Перше і найголовніше – це те, що свинцева пластина на негативному полюсі була збільшена в 2 рази в порівнянні зі звичайними свинцево-кислотними. Це дозволило зняти до 30% більші пускові струми, ніж в звичайній батарейці. І це не головне, в акумуляторах EFB використовуються спеціальні поліестерові конверти або сепаратори, які одягаються на свинцеву пластину або встановлюються між свинцевими пластинами. І саме ці сепаратори не дозволяють розсипатися самим пластинам в разі, якщо відбулось перегрівання, переохолодження або перезаряд, наприклад. Саме це дозволило підвищити термін служби цих акумуляторних батарей від 5 до 7 років. А ще акумулятори EFB мають вдвічі більшу кількість циклів заряду-розряду в порівнянні зі звичайними свинцево-кислотними. Саме завдяки цим двом характеристикам, дуже важливим, збільшенню пускового струму і кількості циклів заряду-розряду, ці акумулятори можна сміливо використовувати в автомобілях, де є системи старт-стоп. І третій тип акумуляторних батарей з технологією AGM. Це найдорожчі акумулятори і це їх найсуттєвіший недолік. А далі йдуть одні переваги. Найголовніше це те, що ці акумулятори не потребують ніякого обслуговування, вони мають нерозбірну конструкцію, в них немає рідкого електроліту, як в попередніх двох варіантах. Там також присутні свинцеві пластини, але між ними встановлені скловолоконні мати, які якраз таки і пропитані цим самим електролітом. По суті, якщо по-простому так сказати, то між свинцевими пластинами встановлені там звичайні вологі серветки. Якщо ви серветку візьмете десь викинете, з неї не почне витікати вода чи якась волога. Так само і в акумуляторах AGM. Якщо ви з нього дістанете скловолоконний мат, який встановлено між свинцевими пластинами, з нього нічого не почне капати. І саме це дозволяє використовувати акумуляторні батареї AGM в будь-якому положенні, набік, навіть на кут ставте, догори ногами чи щось подібне, їм абсолютно неважливо їхнє положення. Також акумуляторні батареї з технологією AGM, завдяки тому, що там нічого не бовтається, нічого не теліпається. До речі, маю сказати, що в конструкції акумуляторних батарей AGM все встановлено доволі щільно. Свинцеві пластини притиснуті скловолоконними матами, і саме тому вони дуже гарно переносять вібрації. Їх можна використовувати в дизельних автомобілях, де під капотом постійно присутні високі вібрації, в техніці, яка їздить по нерівним поверхностям, це мотоцикли, це квадроцикли, снігоходи, це сільгосптехніка. Тобто в умовах, в яких присутні вібрації і якісь такі суттєві поштовхи, це абсолютно не вплине на термін їх експлуатації.
Додатковою перевагою акумуляторних батарей AGM є термін їх служби. При правильних умовах експлуатації вони можуть прослужити 10, а то й більш років. Акумуляторні батарейки AGM абсолютно не бояться морозів, єдина умова, вони мають при цьому бути зарядженими. Але при цьому ж, якщо вони розряджені, на морозі їх заряджати не варто, тому що вони, по суті, і не будуть брати в себе заряд, їх треба занести в тепле приміщення. Акумуляторні батареї AGM не бояться циклічних постійних навантажень, саме тому їх варто встановлювати в автомобілі, в яких є система старт-стоп, і, що найголовніше, що вони мають до 4 разів більше кількість циклів заряду-розряду, ніж, наприклад, найдешевші, найпростіші свинцево-кислотні. Також AGM-акумулятори не бояться глибокого розряду. Ви можете його розрядити практично в нуль, і при сприятливих умовах заряду він відновить свою ємність. Але чого бояться акумуляторні батареї AGM, це надмірної напруги. Рекомендується заряджати ці акумулятори напругою не вище 14,4 вольта. Інакше ви можете вивести його з ладу і, по суті, він не прослужить саме той заявлений термін. А ще акумулятори AGM мають важливу характеристику. Вони можуть вдвічі швидше зарядитись, ніж звичайні свинцево-кислотні або EFB. Це важливий параметр, якщо ви, наприклад, їздите на короткій відстані. Що негативного, окрім ціни в акумуляторах AGM, це те, що вони дуже підтверджені ефекту пам'яті. Якщо ви регулярно будете недозаряджати цей акумулятор, то він може втратити свою ємність до того рівня, до якого зазвичай заряджається. Тому бажано, якщо ви все ж купили такий акумулятор для використання на короткій відстані, купити собі зарядку і проводити дозаряджання регулярно від мережі, наприклад, хоча б там раз на 2 тижні чи раз на місяць діставайте акумулятор з автомобіля і заряджайте. Стосовно зарядки акумуляторів, до мене також прилітає величезна кількість запитань в коментарях. І реально, якщо ви хочете подовжити термін служби акумулятора свого автомобіля, рекомендую все ж таки завестись зарядним пристроєм і регулярно проводити цю процедуру, навіть якщо ви проживаєте в квартирі. Але зауважу, що саму зарядку дуже небажано проводити в приміщенні, особливо якщо у вас акумулятори не AGM типу, а звичайні свинцево-кислотні або EFB. Робити це зовні, наприклад, якщо сприятлива температура хоча б трішки вища за 0, або, наприклад, знімати акумулятор і десь виставляти його, де є нормальне провітрення приміщення, тому що в звичайних свинцево-кислотних з них випаровується в процесі зарядки водень, який є вибухонебезпечним, ну і дихати там парами токсичними, які виділяє також свинець, не дуже приємно для людського здоров'я. Є декілька видів зарядок, які ви можете собі придбати. Перша – це, мабуть, найдавніша, так само, як і акумулятори свинцево-кислотні, в яких ви можете регулювати і напругу, і струм. Другий тип акумуляторних зарядок – це таку саму, от як я тримаю в себе, Bosch C3, якщо когось цікавить, якби тип зарядного пристрою, але вони є практично, їх виготовляє будь-яка компанія, яка виготовляє самі акумуляторні батареї. Це інтелектуальні, їх ще імпульсними називають, зарядні пристрої, які в процесі зарядки самостійно визначають, яка напруга, який струм необхідний для зарядки вашого акумулятора, якщо ви виберете правильно тип свого акумулятора. І тут дуже важливо все-таки знати, які параметри необхідні для акумуляторних батарей. Отже, по стандарту рекомендується для звичайних свинцево-кислотних акумуляторних батарей і їм подібних EFB батарей встановлювати струм на рівні не вище 10% від їхньої ємності. Тобто, якщо акумуляторна батарея має 64 Ах, то її зарядка має відбуватися струмом не вищим за 6,4 ампери на годину. Вольтаж при цьому звичайні свинцево-кислотні і EFB батарейки дозволяють встановлювати на рівні до 14,8 вольт. Що стосується акумуляторних батарей AGM, вони дуже чутливі саме до напруги. Дуже важливо не перевищувати напругу вище ніж 14,4 вольти. Якщо перевищуватимете, то вони раніше вийдуть з ладу. Що стосується струму, оскільки акумуляторні батареї AGM здатні вдвічі швидше заряджатися, а значить, вони можуть сприймати вдвічі вищий струм, ніж попередні. Тобто акумуляторні батареї AGM можна заряджати струмом до 20% від ємності самої акумуляторної батареї. По суті, якщо батарейка акумуляторна 64 Ах, значить, її можна заряджати струмом на рівні 12,8 А на годину. Це максимальне значення. І саме з цього важливого параметра зарядки ми дійшли до найрозповсюдженішого питання: а чи можна встановлювати акумулятори AGM замість звичайних свинцево-кислотних? Можна, якщо ваш автомобіль має систему BMS, тобто Battery Management System, яка контролює рівень заряду і стан акумулятора в цілому відповідає за збереження його експлуатаційних характеристик. В сучасних автомобілях є можливість при встановленні батарейки іншого типу електронним діагностичним обладнанням зайти і сказати автомобілю, який тип акумуляторної батареї в ньому встановлено. Саме для того, щоб він обмежував струми, чи, наприклад, збільшував, якщо ви встановили AGM акумулятор, і так само регулював напругу. Дуже часто ці датчики можна помітити на клемі самого автомобіля на акумуляторі. Давайте покажу. На мінусовій клемі зазвичай можна побачити отакий додатково ще два дроти відходять. Це датчик, який саме і контролює стан акумуляторної батареї. Дуже часто його рекомендують відключити, якщо ви хочете, щоб у вас не працювала система старт-стоп. Але якщо ви його відключите, окрім системи старт-стоп, у вашому автомобілі також відключиться і система контролю акумуляторної батареї. І якщо ви купили собі AGM, от таким чином ви її можете і вбити. Тому ніколи цього не відключайте. І при підключенні батарейки іншого типу Налаштовуйте все діагностикою. Окрім технології виготовлення, акумуляторні батареї також розрізняються і по деяким параметрам, не слідуючи яким вам доведеться дещо побігати, щоб обміняти. Ну, перший – це, звісно, напруга, на якій працює акумуляторна батарея вашого автомобіля, це 12 або 24 вольти. Друге – це полярність. Є акумуляторні батареї, в яких клеми замінені місцями, і мінімальне, що вам доведеться зробити, якщо ви неправильно підберете, це перетягувати якось клеми по-іншому під капотом вашого автомобіля, або знову ж таки нести міняти. Ще один параметр важливий – це габарити, на які часто не звертають уваги. Захотівши більшої ємності акумулятор, ви можете придбати такий, який попросту не влізе в підкапотний простір або посадкове місце акумулятора. Ну і останній параметр – це тип установки. Є акумуляторні батареї або транспортні засоби, в яких акумулятори мають бути встановлені певним чином, наприклад, не вертикально клемами догори, якби, а там боком лежати. Наприклад, от у мене в квадроциклі акумуляторна батарея лежить боком. І якщо я куплю не того типу, я її не зможу використовувати нормально, якби вона вийде з ладу. Тому про ці параметри також пам'ятайте. Існують ще гелеві акумулятори, але вони не розповсюджені на автомобілях через те, що мають низькі пускові струми. Їх частіше використовують саме там в мотоциклетній, квадроциклетній техніці. І варто про них сказати, що вони мають дуже схожі характеристики до акумуляторів AGM. Їх частіше все-таки доцільно використовувати в якихось там джерелах безперебійного живлення, накопичувачах або, знову ж таки, в тій самій мотоциклетній техніці через їх низькі пускові струми. Давайте підіб'ємо підсумок. Якщо в вашому автомобілі була встановлена звичайна свинцево-кислотна акумуляторна батарея, і вона вийшла з ладу, ви можете без проблем замінити на таку саму. Або, трішки доплативши, встановити акумуляторну батарею свинцево-кислотну з технологією EFB, чим отримаєте подовжений термін служби і, наприклад, кращий запуск автомобіля в холодну пору року. При цьому вам не треба буде робити якихось додаткових налаштувань в своєму автомобілі. Якщо ваш автомобіль обладнаний системою Start-Stop, то вам мінімально необхідний акумулятор з технологією EFB. Ви можете встановити також і звичайний свинцево-кислотний без технології EFB, але через низьку кількість циклів заряду-розряду він може вийти з ладу вже через рік-півтора, і вам знову доведеться замінювати акумуляторну батарею. Якщо у вашому автомобілі до цього стояв акумулятор з технологією AGM і автомобіль правильно був налаштований для його зарядки, то пам'ятайте, що він міг заряджатися струмом до 20% від своєї ємності. І встановивши таким чином замість нього акумулятор EFB і заряджаючи його таким струмом, ви його доволі швидко вб'єте. Так само, переходячи з технології EFB на AGM, ви це так само можете зробити без проблем абсолютно, і таке навіть рекомендують робити, якщо ваш автомобіль обладнаний великою кількістю споживачів, потужна музика, підігріви сидінь, керма, підігрів лобового скла, наприклад, автономний опалювач у вас встановлено, то вам, звичайно, рекомендовано саме AGM акумулятор, тому що навіть коли ці всі споживачі суттєво просадять цей акумулятор, він при високому рівні розряду може дати нормальний пусковий струм, як автомобіль заведеться. Але переходячи з EFB на технологію AGM, важливо також не забувати налаштувати автомобіль, тому що акумулятори EFB заряджаються напругою до 14,8 вольт, а акумулятори AGM дуже важливо не перевищувати напругу на рівні 14,4 вольти. Тому якщо не зміните цей параметр, AGM акумулятор новий може також довго не ходити. Сучасні автомобілі, пам'ятайте, дозволяють налаштовувати тип акумулятора, який встановлюється у ваш автомобіль. Дякую, що переглядали це відео. Якщо інформація вам була корисна, поставте вподобайку, свої думки, коментарі, досвід залишайте внизу в блоці коментарів і не забудьте підписатись на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!